Отримала сьогодні ще одну посилку. Зараз розпакую, покажу, що мені прийшло. Ці рослини вже десь два роки в мене були в телефоні в скрінах, в хотілках. І нарешті я до них добралася, щоб замовити. Ось така краса мені прийшла. Те, що мені сподобалось, що я натрапила на дуже відповідального продавця. Вона так е, переживала за свої рослини, як вони дійдуть, що з ними буде, е, чи відмовлюсь я, бо в неї не було там часу відповісти одразу. І вона переживала, чи захочу я взяти це замовлення. Але і в мене не завжди час є. Мене це все влаштовувало. Замовлення я забрала. І ось що ми тут побачимо. Тут є три сорти ломикаменя. Всі вони різного кольору. Білий, рожевий і бордовий. Оцей буде, скоріш за все, бордовий, бо це вже, мабуть, бутончики. Не буду поки розкривати, бо немає часу висадити зараз по горщикам. Поспішаю. Так, це, мабуть, буде рожеве. Все в доброму стані, все мені дуже подобається. Так, і оце буде біленька квіточка. Оцю рослину дуже полюбляє мій чоловік. Це мшанка, але у мене росте мшанка зеленого кольору. Вона сама насівається, створює такі м'якенькі коврики, а ця мшанка буде золотисто-салатового кольору. Розбавимо трішки монотонність зеленого. Так. Тут у мене повинні бути проломники. Так, зараз подивлюся. Ось такі пухнастики, коренева. Вони недорогі. Я зараз не пам'ятаю, десь по двадцять гривень. Так. Вони повинні бути різного кольору. Ось іще один. Так.
І ось. Подивлюся, що це за рослина. У мене така ніколи не росла. Я висаджувала спочатку кущі дерева, а от такі малечу, яку ґрунтопокривну, я ще не купляла, тільки починаю засаджувати такими рослинами свою територію. Так, щось цікавенького ще. Це підсніжник галантус, але він має махрову серединочку. Ось таку. Дуже переживала продавець, що вони відквітнуть, і я не зможу побачити сортність. Сортність бачу. Дуже велике дякую. Так. І ось така ще чудова рослиночка. Хотілося мені ще з жовтими листочками ободочком. Жовтенького вже не було. Залишилась тільки біла, варігатна така. Що мене здивувало, що ця посилка прийшла мені о, з доставкою всього тридцять п'ять гривень. Хіба таке буває? Прийшла вона новою поштою. Сама продавець чекала відповідного дня, була акція. Вона чекала саме цього дня, щоб мені відправити і щоб зробити приємність покупцеві, щоб доставка вийшла дешевше. І таке буває. Дякую вам за перегляд. Будемо дивитися, як ці рослинки будуть у мене розростатися, як будуть квітнути. А квітнути вони вже будуть скоро. До побачення!